Ahoj, ahoj, давно sme sa nevideli. Так, на нашому каналі була дуже велика перерва. Це все через те, що я, по-перше, вчила українську мову. Жартую, я її знала. А по-друге, ми готовили та організовували приїзди студентів 22-го року. Була купа важливих справ, тому і, звісно, всі учасники команди, навіть я, були потрібні. Що ми робили всі ці місяці, ви можете дізнатися в нашому інстаграмі. Ну а тим, хто дочекався цього відео, по-перше, велике дякую. Ну а по-друге, давайте вже продовжувати вчити словацьку мову. Поїхали. Гадаю, ви колись чули або, можливо, навіть дивилися різні американські ток-шоу. Там різні відомі селебріті приходять до ведучого нібито у гості, всі сидять на дивані, 20 хвилин щось обговорюють, а глядачі у цей час невимушено сміються. Ну ось, подібне є і в Словаччині. Зветься таке шоу «Не скоро вечір». Ну, оригінальна назва, усе добре. Принцип його такий самий. Перегляд подібних шоу може бути дуже корисним для вашого пасивного вивчення мови. Ну, коли ви щось почули, якесь слово, яке ведучий дуже часто повторював, запам'ятали його, а потім використовуєте у подібних випадках. Тому сьогодні я для вас обрала один такий фрагмент інтерв'ю з цього шоу «Не скоро вечір». Ми його переглянемо та розберемо бежну словенську реч, тобто живу мову.
Dobrý večer.
Ďakujem. Dobrý večer.
Simona, ja som len povedal, ale to je umelecké meno Simona. A je tam aj nejaké priezvisko asi, nie? Aby sme to tak...
A hej, no.
Hej?
Ну, початок не надто складний, сподіваюсь, всі вже встигли запам'ятати, що «добрий вечір» – це таке стандартне формальне привітання. Далі Петер, ведучий або модератор словацькою, каже: «Povedal som iba tvoje umelecké meno». Тобто я сказав лише твій псевдонім. Умелецьке meno – це дослівно художнє ім'я, тому що умелецький – це художній, а умелець – це митець. Митцем може в нас бути хто завгодно, від письменника до коміка. Також питає в Симони Петер про її прізвище, прізвисько. Тут не будемо багато говорити, тому що ці слова співзвучні. Але з цікавого це її відповідь. Вона каже «гейно».
Що це? Но гей, гейно – це взагалі перекладемо як так. Ми з вами знаємо, що так – це словацькою ано, але но – це таке скорочення від цього ж слова. Тому, будь ласка, ніколи не використовуйте но в сенсі ні або ще гірше але. Гей – це перекладемо як ага, ну так, щось подібне. Разом і одне, і друге – це слова розмовні, навіть інколи паразити. Якщо будете уважними, ви побачите, що ще не раз і Петр, і Симона за весь час їх інтерв'ю гейкнуть. Це також є сигналом для вас, що ви можете вільно використовувати ці слова, ну, щоб, наприклад, заткнути їми якусь незручну тишу у вашому діалозі.
Simona je komička, po slovensky, áno.
Pravdu. Áno, komička.
Inak stand-up teda, áno.
Stand-up komička, no áno.
Tak sa to. Stand-up komička.
Stand-up comedy robí komička.
Stand-up komička. Áno, robí komička.
Nerada hovorím stand-upička, lebo to je také
Áno.
poslovenčené. <laughs>
Tak to je i rečitá slovenčina už zase.
Tak.
Áno, áno.
Окей, тут вони обговорюють, як правильно висловлювати її, Сімони, професію, тому що в її галузі працюють в більшості чоловіки, тож як Симону називати? Справа у тім, що в словацькій мові кожна професія чоловіча має свою жіночу форму. Зазвичай жіночі форми чоловічих професій утворюються завдяки закінченню «к». Наприклад, шеф, шефка, таксікар, таксікарка або президент, президентка. Якщо чоловіча назва професії закінчується на «к», то жіноча форма вже буде мати закінчення «чка». Тому чоловік – це комік, але жінка – комічка. Симона навіть жартує, утворюючи від слова стендап жіночу форму професії стендапічка. Але їй самій не дуже кортить так себе називати, адже це слово може нам нагадувати щось зі словацьких вульгаризмів. Але це якось іншим разом обговоримо.
Ale ja preto o tom hovorím, lebo aj tie ženy komičky, akože vôbec aj vo filme a tak, že naozaj väčšinou tí komici sú muži. Že ako sa to teda stane, že žena komička?
No ja si myslím, že nás žien je komičiek menej, hlavne preto, že my, dievčatá, stále ešte chceme vyzerať dobre a sa bojíme, že keď moc nahlas povieme, tak už nebudeme také, že pekné a tak. No toto ja som zahodila v momente, keď som si uvedomila, že to, že budem nahlas hovoriť veci, už mi nič neublíži. Tak to hovorím nahlas, tak trochu rebelujem a to podľa mňa je taká sloboda byť komikom a malo by si to viac žien vyskúšať. Ja by som veľmi rada bola, keby že nejaká taká konkurencia zdravá by prišla.
No to áno.
Цей уривок, здається, характеризує усе багатство та милозвучність словацької мови. Жартую, звісно, але чесно, прислухайтесь, скільки разів і Петр, і Симона сказали «же».
Же – це слово-паразит кожного початківця. Не забуваємо, що перекладається як «що». І використовуйте, будь ласка, але не плутайте з «чо». «Чо» ми використовуємо, наприклад, у питальних реченнях або коли маємо на увазі щось конкретне. Ну, наприклад, «Čo je to?» Що це? Я не вiem, čo je to. Я не знаю, що це. Коли мова йдеться про «же», «же» – це такий сполучник, який поєднує дві частини речення складного, робить із нього, цього речення, щось цілісне. Тому ми «же» можемо використовувати, наприклад, у такому реченні. Počul som, že nevieš, čo je to. Я почув, що ти не знаєш, що це. Ось так. Окрім цього, ви також можете зустріти сполучник «же» у таких словах, як pretože, kebyže, akože, čože, takže а так далі. Всі ці слова у різній мірі розмовні, тому ми ще не раз їх почуємо у цьому відео. Дивіться уважно.
Ale ja preto o tom hovorím, lebo aj tie ženy komičky, akože vôbec aj vo filme a tak, že naozaj väčšinou tí komici sú muži.
Fajn, зараз більше про зміст. Петер питає в Симони, ako sa to teda stane, že žena komička. Насправді я би виправила це речення, тому що забув Петер про найважливіше дієслово byť. Краще було б сказати ako sa to teda stane, že žena je komička. Або ako sa stane žena komičkou. Ось так. Ну а щодо перекладу, так Петер питає в Симони, як жінки можуть потрапити у стендап, про її шлях у цій галузі. Відповідь Симони така. Вона каже, що багато дівчат та жінок дуже бояться виглядати по-дурному на сцені, у кадрі, як я, наприклад. Але для неї стендап – це свобода, і вона радила б кожній відчути це на собі. Також вона каже про те, що з радістю б відчула на собі здорову жіночу конкуренцію.
No ja si myslím, že nás žien je komičiek menej, hlavne preto, že my, dievčatá, stále ešte chceme vyzerať dobre a sa bojíme, že keď moc nahlas povieme, tak už nebudeme také, že pekné a tak.
З цікавого з її всього цього монологу ми можемо підкреслити для себе слово «стале», наприклад. «Стале» значить постійно. Далі впродовж інтерв'ю вона також використає більш розмовне «фурт». Визнам такий самий.
Vravím, no 3 roky spolupracujeme, ale furt sme si len srandu robili. A
Також запам'ятаємо слово «наглас», голосно або вголос. Симона каже, дівчата sa boja povedať veci nahlas. Дівчата бояться сказати щось голосно. Найцікавіше для мене в цьому її монолозі є то, як вона закінчила це речення.
Лише послухайте.
Tak už nebudeme také, že pekné a tak.
Ось це «а так» – це щось чарівне насправді. Якщо ви не знаєте, як закінчити свою думку або речення, можете використовувати це «а так». Щоб вам було легше, наведу якийсь приклад. Čo si včera robil, že si bol taký zaneprázdnený? Що ти робив вчора, що був такий зайнятий? Mal som veci doma, robil som domácu úlohu, а так. В мене були справи вдома, я робив домашні завдання, а все таке інше.
Som sa vlastne nedávno, nedávno rozviedla a je to taká vec, že ktorá sa tabuizuje na Slovensku a som rada, že možno práve, že aj to z mnoha ďalších životných omylov a nehôd sa stalo práve mne, lebo si z toho robím srandu a podľa mňa humor funguje na to, aby sme nejakým spôsobom si vedeli pravdu prispôsobiť a pochopiť ju krajšie a lepšie.
У цій частині зосередимось більше на слові «табуїзовать». В словацькій мові, як і у всіх інших, є запозичені слова. Це не таємниця. Але щоб це запозичене слово з англійської, наприклад, звучало по-словацьки, його словакізують. Я вимовила це. Його словакізують. Як? Дуже просто. З іменника, наприклад, слова табу, роблять дієслово. Як? За допомогою закінчення овать. Тобто табу перетворяється на що робить табуїзовать. Якщо табу – це заборона, то табуїзовать – забороняти. Також, наприклад, слово «ребел» з англійської – це такий бунтівник, а ребеловать значить поводити себе як бунтівник. Це Сімона, до речі, також згадувала.
Tak to hovorím nahlas, tak trochu rebelujem.
Взагалі, якщо ви декілька раз уважно переглянете інтерв'ю Петра та Симони, ви відмітите для себе, що окрім Святої Трійці Же Гейно, вони також часто використовують ті самі слова, як, наприклад, «ай», «теда», «však». Також часто згадується слово «веці». Вец може значити як річ конкретну або ще справу. Však можемо перекласти найчастіше як адже або але. Ну, наприклад, у таких реченнях, як «Však som ti to povedal», я ж тобі це сказав, та «Však to som sa pýtal». Саме це я в тебе запитував.
Ešte mám aj frajera komika teraz, to je aké nové.
Frajer je komik.
No komik je dosť silné slovo, frajer, tak by som <laughs> Urazí sa, keď toto bude vidieť.
Frajer, no ale teda... Živí... Nevadí. Ale veď vy ste takí, tí stand-up komici sú a majú to aj tak troška založené na tej irónii voči sebe a tak. Nie, tam to funguje.
Jasné, jasné, nám dlho trvalo, kým sme zistili, že sme vo vzťahu vlastne.
No.
Окей, фраєр, якщо ви пам'ятаєте, це хлопець, приятель, Тут Сімона розповідає про свого хлопця, який також є комік, але, як вона жартує, це для нього занадто сильне слово. Ну а Петер цікавиться, ako to u komikov funguje? Як це дослівно в коміків працює? Či sú ironickí voči sebe? Мається на увазі, чи сприймають вони з іронією, з самокритикою власні якісь вади або слабкі сторони. Jasné, jasné, відповідає Симона, тобто зрозуміло, звісно, а вже ж. Dlho nám trvalo, kým sme pochopili, že sme vo vzťahu. В нас забрало багато часу, поки ми зрозуміли, що ми у відносинах, каже вона. Dlho nám trvalo kým – це такий добрий влучний вираз, запам'ятайте.
No a toto, tieto nadávky, to mi povedzte, to vy nepoužívate.
Sú dve veci, že Nadávky.
Nadávky nie v tých stand-upoch.
Ja som normálny človek a môj stand-up hovorí z môjho života.
Áno.
A ja v normálnom živote, keď si buchnem nohu, tak tiež nepoviem, že do makovičky.
Do čerta?
Áno, ale poviem normálnu tú nadávku ako normálny človek.
Áno. Áno.
Nadávky – це лайливі слова або вульгаризми. До маковички цей вираз я ніколи в житті не чула. Ну, він, мабуть, не дуже використований, тому і Симона каже, що не сказала б нічого подібного, якщо б боляче вдарилася б ногою. Але щось вагоміше на місто цього, якусь надавку. Гадаю, що це щось подібне до черта за змістом, але м'якше. Супер вираз ще запам'ятайте, не знаю, наскільки він вам знадобиться, але звучить круто. Це говоріть зо живота. Якщо брати Симону і її контекст, вона це використовує у тому сенсі, що її стендап говорí z jej života. Тобто все, що з нею трапляється, всі її негаразди або навпаки щасливі моменти опиняються на сцені у її монологах.
To samozrejme neznamená, že ich chcem používať veľa v stand-upe, ale je to barlička. A keď človek začína, možno nemá toľko tej slovnej zásoby alebo tých prostriedkov ešte vybudovaných, tak používa ich viacej. Takže teraz aj s kolegami my sa v tom povzbudzujeme, že stále menej a menej tých vulgarizmov, keď sa nehodia používať, lebo to je iba barlička, keď človek znervoznie alebo tak.
Зовсім незрозумілим тут може бути слово барлічка. Барлічка – це ну, м. Всі ці звуки, навіть не слова, які ми вимовляємо, коли нам немає що сказати. Як зараз. Симона каже, що вона намагається застосовувати якнайменше лайливих слів у своїх виступах, тому що для неї це просто непрофесійно, і, як вона вважає, надавки використовують зазвичай лише початківці, яким немає що сказати або які дуже нервують перед сценою. Також не чула, щоб це слово хтось казав у бежній речі, так з моїх знайомих або друзів, але запам'ятати його можете, воно прикольне. Окрім цього, запам'ятайте вираз словна засоба, ну і слово samozrejme, синонім якого є ясне. Значить, звісно. На цьому інтерв'ю Сімони закінчується, і далі вона розповідає стендап. Кому цікаво, можете подивитися, та якщо зрозумієте все, при нагоді посміятися. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Обов'язково напишіть мені в коментарях, які ще слова, які ви вживаєте у бежній речі, я тут не згадала. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайк та побачимось у наступних відео. Majte sa! Нет, смешных вставок не будет.
Что, уйти может? Может, мне уйти?
Только не усни.
A few moments later.
На кой черт храпишь?
Ой, sorry.